Людей везли і везли, і то була не одна наша лише лікарня. І людей було дуже багато. І в той день то неможливо було розібрати, де то люди вже, як кажуть, загиблі, а де поранені, бо везли всіх підряд.
Минув рівно рік, а переселенка з Краматорська Яна Шиш досі не може спокійно говорити про найбільш трагічний день в житті рідного міста. Вона на той момент була санітаркою в одній з місцевих лікарень. Під час її робочої зміни московити точкою У вдарили по залізничному вокзалу. Там тисячі людей чекали евакуаційних потягів.
Сколько трупов, Дима? Да убери руки от меня! Димка, трупов на вокзале у нас сколько, прикинь, блядь, дети, блядь.
Десятки скалічених, скривавлених і наляканих людей, сльози, крики і слова «Господи, допоможи». Але, каже жінка, розуміючи, що постраждалих багато, а рук не вистачає, без паніки, майже автоматично взялася виконувати свою роботу.
Ми мусили різати одяг, підготувати все для медиків. Вони капали, підключали, хірурги оперували. Коли вже загинули люди, діти і багато, ну, це, розумієте, апокаліпсис був.
У тому вогняному пеклі загинула 61 людина, семеро з яких – діти. Ця найжахливіша трагедія, каже Яна, змусила її змінити життя. Після найдовшої робочої зміни жінка вирішила евакуюватися з Краматорська. Зібрала в дорогу лежачу маму і хворого чоловіка, кинула в рюкзак найнеобхідніше і дивом потрапила на евакуаційний потяг, переповнений хворими і немічними людьми.
Ми їхали, нам виключали світло, потяг мог довго стояти або медленно їхати. І ми нічого не знали, і ніхто нічого не знав.
Майже добу Яна з родиною їхала з рідного і небезпечного міста, не знаючи куди. Аж раптом дзвінок від волонтерів. Їй запропонували оселитися на Прикарпатті, але їм теж була потрібна допомога. Аби розуміти, хто до них їде, якого віку та з якими недугами, попросили Яну обійти евакуаційний потяг і скласти списки тих, кому потрібен особливий догляд.
Ти знаходишся в невідомості, ти не розумієш, куди цих людей тобі поселяти. Тому для нас було важливо знайти контакт з людиною, яка б могла нам допомогти хоча б якийсь список скласти, хоча б елементарний, хоча б прізвище, ім'я по батькові, щоб ми розуміли, хто це, в якому стані ці люди. Тому що Яна, окрім того, що вона складала список прізвищ, ім'я по батькові, вона намагалася з'ясувати і діагнози людей, які перебували там у цьому потязі, щоб ми розуміли, в які відділення ми можемо їх покласти, з якими проблемами ми стикнемося, І в якому стані ці люди.
Опинившись на Івано-Франківщині, жінка не сиділа, склавши руки, одразу подалася в волонтери.
І вони з чоловіком долучилися до нашої команди і допомагали нам на складі. Вони сортували всю гуманітарну допомогу, яка нам приходила. Вона робила списки, переліки, що нам приходить, що ми віддаємо. Вона знала просто кожну позицію.
Яна зізнається, найважче покинути рідну оселю і опинитися на іншому краю України стареньким і немічним людям. Аби додати їм хоч трохи віри і надії, влаштувалася сестрою господиною в паліативне відділення однієї з місцевих лікарень.
То нам потрібні ще средства гігієни і, може, майже якісь там продукти.
Нині вона допомагає не лише ділом, а й словом одиноким вимушеним переселенцям. Їхнє життя розтрощене ворожою агресією. Але, сподівається Яна, воно обов'язково налагодиться після української перемоги. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".